Добрий день! Мене звати Наталія і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Вітаю своїх підписників і гостей каналу. Пропоную подивитися коротеньке відео про мої напрацювання протягом крайнього тижня. Сьогодні в мене п'ятниця, здається, дев'ятнадцяте грудня. Напрацювання, маю сказати, невеличке. Випадав у мене один день з роботи повністю, світлового дня не більше шести годин. Лише учора можна було пов'язати ввечері, всі решта днів це на в'язання, скажімо так, на хобі залишалося зовсім небагато часу. Але напрацювання є. Частину напрацювання я от виклала перед екраном телефону. Пропоную подивитися коротеньку підзйомочку, а потім я прозвітую про те, яке ж у мене було в'язання і що я маю на сьогоднішній день. Добрий день! Мене звати Наталія. У мене сьогодні коротенька підзйомка про трансформацію дерев'яних, верніше фанерних заготовок для новорічних іграшок. А поки що перед монітором <clears throat> телефона викладений старенький раритетний віночок, який я ще створювала із підсобних матеріалів, коли народилася моя донька, йому більше тридцяти років. Отак от він виглядає. Тут є моя іграшка з дитинства скляна, є саморобні іграшки з пінопласту і паперу, отакі от пластикові, є готова іграшка барабан, і він виконаний на основі металевого круга і оплетений таким от дощиком коротеньким. Осипається він, я його відсуну, лежить він у мене як пам'ять. Отже, <clears throat> нагадаю, що я у локальному магазині купила сімнадцять заготовочок з фанери тоненької, товстої. Виробник додав мені ще три маленьких сніжиночки подаруночок, і я знайшла вдома ще три заготовочки, два з Д В П і одна з фанерки. Отже, покажу, що я маю на сьогоднішній день по результатам. Я вчора півдня насолоджувалася цим процесом і розмальовувала. Отже, була ось така заготовочка у вигляді плаского кола, ну, з позначенням наступного року. З цієї сторони вона чимось пофарбована, а з цього боку я її розмалювала от таким от чином, кольорами.
Так, тризуб розмалювала таким золотавим, жовто-золотавим кольором. Да, усі іграшки е, покривала акриловим лаком після висихання фарби. Ось таким способом розмалювала янгола. Свитка у нього сірувата, крильця білі, обличчя такого тілесного кольору і жовтеньким німб. З обох боків малювала. Він, ну, майже ідентичний, наскільки мені дозволяють навички. Ось так цього янгола з дудку, янгола з дудкою розмалювала більш реалістично, з очима, брівками, руде волосся, е, такого ж підтону дудка і черевики, це ж сіренька світка, свита і білі крильця. Ось так от виглядають подаровані маленькі сніжиночки. Я їх, їх в ніжно-блакитний колір розмалювала. Так. Ось так от виглядає сніжинка із товстої фанери, два шари білого, але так трішечки все-таки проступає тон. Ось так от виглядає сніжинка із Д В П, яку я покрила двома шарами білого кольору, але вона все рівно видавалась трішечки такою бежевою. Я її покрила ще ось таким от ніжно-блакитним кольором. Зараз вона виглядає краще, ну, рівніше ліг тон. Так, от таким от способом я розмалювала ялинку з Д В П, досить такий насичений зелений або сосновий колір, і білою фарбою е, наклала окремі штришки, неначе лежить сніг. Іншим підтоном зеленого розмалювала цю ялиночку і темнішим е, такими окремими рисочками нанесла, неначе яруси е, у ялинки. Ось таким, таким чином розмалювала ялинку з товстої фанери із серденьком всередині, його червоним там замалювала. Тут інший підтон зеленого. Отаким от способом максимально реалістично намагалася розмалювати дубовий листочок, як листочок восени, а таким способом кленовий листочок з різного кольору, боку різні кольори пігментації зробила.
Так, отаким от способом розмалювала зірку Алатир. З одного боку різні підтони рожевого і зеленого, а з цього боку жовтого і синього. Не було в мене жовтого, потрібно підтону, використала такий кремовий. Тут з боку червоним помалювала. Ось так от розмалювала оцю пласку, пласке коло, а-ля кулю, бусковим кольором, а з цього боку рожевим. Ось так от розмалювала хатинку. Не вистачало мені оцього пейзажику, і після того, як її розмалювала, вирішила її підмалювати ось так от. Так, так виглядає у мене зайчик-білячок. А так виглядає коник, коник на, коник-гойдалка. А-ля Петриківський розпис. Отак от. Отак от розмалювала пташечку. Вона біла, а на кінці крилець і хвостика такі бускові пір'їнки. Ось таким способом розмалювала цю пташечку. А цю ось таким способом. Ну і вразив мене оцей пугач, який в мене вийшов, це його спина. А таким от способом виглядає він спереду. Він мені сподобався найбільше, найнатуралістичніша іграшка вийшла. Просто в захваті. Тому, якщо вам сподобався такий варіант, то я нагадую, що у попередньому відео і в цьому, що в який, в яке війде це підключення, буде посилання на цей магазин. Вони досить швидко відправляють посилочки, і я думаю, що в передноворічні дні, вихідні, можна з користю і цікаво провести час з дітками за такою приємною роботою, як розмальовка безпечних і довговічних новорічних іграшок. На цьому я закругляюся. Бажаю всім гарного дня, натхнення. І не забувайте про вподобайки і використання хештегу «Спільна справа». Всім гарного дня!
Щойно забрала посилку на новій пошті від пані Наталії Масюк. І в ній було е, три перекатних календаря на дві тисячі двадцять шостий рік Петриківський дивоцвіт. Замовила календар собі і дітям на подарунок і отримала ось таку красу. Перекидний календар з сюжетами петриківського розпису. Роботи пані Наталії. Дуже гарні роботи, гарний папір, білий, товстий, глянцевий, приємний на дотик. Так, червень, липень. На кожен місяць новий сюжет, нові барви, нові квіти і нові листочки. Замовлення робила в Facebook, було, була реклама і отримала ось такі от календарики. Дякую пані Наталії за гарні вироби. Рада, що замовила. Дуже, дуже красивий, красива річ, особливо на подарунок. Раджу. Отже, результатом мого тижневого в'язання є одна готова шкарпетка з пряжі Артисан по стопі. Завдяки тому, що вчора було світло, я її дов'язала, сьогодні закрила резиночку з накидами, тому що без світла це робити мені важко. Резиночку в'язала із Diva Stretch кольору сосна і артикулу ем, Eyesight від Дальма, мікробугляшики тисяча чотириста метрів, а тут чотириста кольору землистого хакі. В'язала спицями номер два з половиною і е, поки було світло, почала в'язати другу І на сьогоднішній день у мене друга шкарпеточка на, на стадії початку вив'язування верхньої, ну, рівної частини по ступні. Що я маю сказати? В'яжу ж я вперше з цієї пряжі, чисто без підмоту. Подобається мені пряжа, тактильно приємна, не дуже вона товстенька, така в неї не туга скруточка, не дуже пружна. Нагадує мені ця пряжа по тактильним відчуттям, і так як вона виглядає, бобінну італійську пряжу для зі шкарпетковим складом, не, не пам'ятаю виробника. Вона, скажімо так, в міру м'якенька і досить гарненько випускає пушок от одразу після, після в'язання. Да, в'яжу ж без підмоту, бо це новенька пряжа, спиці два з половиною і е, не на п'ятдесяти шести, а на шістдесяти петлях. Не можу сказати, що набагато якби ширша стала шкарпетка, але на розмір сорок три сорок чотири моїх стандартних п'ятдесяти шести рядів не вистачило, і я пров'язала на десять рядів більше, щоб досягти цього розміру. Отже, от резиночку тут повністю вив'язала один на один, а по верхній частині я зробила отакий, от дві таких смужки з резиночки один на один і виворітної гладі між ними, а далі резиночку. Це і всі мої в'язальні напрацювання на сьогоднішньому тижні. Вставлю від, е, фото. Е, я вчора віддал, віднесла куратору три пари шкарпеток, які я в'язала, які вже були готові. Ну і на сьогоднішній день оце в мене готові іграшечки. Буду продовжувати в'язати шкарпетки, тому що пряжі заготовила чимало, і процес, я думаю, у мене буде тривати. Так, нагадаю, що у мене є відео на посилочку цю, і в тому відео я залишала координати магазину, кому цікаво, і в цьому відео в інфобоксі дам посилання на магазин. Мені сподобалось працювати з цими фанерними заготовочками. Ну і досить такий цікавий, відволікаючий процес. Я думаю, що і з дітками буде цікаво, буде з дітьми, чи, ну, син, синами, доньками чи онуками все це помалювати, можна прикрасити його іще якимось елементами. Так що можна виготовити довговічні е, іграшки авторські, і які не б'ються, які будуть безпечними і для маленьких дітей, і для тваринок. Дякую всім за перегляд, гарного всім дня. Прошу не забувати про хештег «Спільна справа», адже ми робимо спільну справу. Всім натхнення, успіхів у в'язання і до наступних зустрічей.